Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і зараз разом з вами пограю в Roblox і пройду другу частину кемпінга. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Там все про моє життя, про нові відео, тому обов'язково підписуйтесь. Ну, тому погнали. Ми сіли за човен і приїхали в те- Терапарк. Нам сказав цей рейнджер, тобто дивлять, хто дивиться за лісом. І він сказав, що привітствую вас, і ось показав нам дві палатки і ще біля нього костер. Він сказав, що сьогодні половина з нас буде спати саме тут. І сказав, що зараз ми можемо піти далі. До речі, з нами грав якийсь чувачок е, в зеленому скіні, він на якусь емоцію юзав, і таким чином він просто проходив кудись. Це було дуже дивно. Він просто проходив через бар'єри. Ну, ми пішли з Даніелем, він хотів нам показати це місце. Він повів нас в якусь кабінку. Він сказав, що тут ми будемо спати сьогодні, але тільки половина з нас буде спати, а інша половина ось там в палатках. Ну, ми вийшли, і він сказав, що він хоче показати нам ванну. Біля ванни була така спеціальна водичка, яка у вас ушвидшувала, яку я не використаю, до речі, це як спойлер. Але ми зайшли. В зеркалі в мене чомусь лагало моє лице, воно якось здвинулось, а в грі не сильно. Хоча в цій грі не можна три де одяг, бо це дуже давня, давня гра. Він сказав, що е, зеркало трохи, е, ну, типу, трохи грязне, але раптом е, щось світло пропало, і ми побачили нас в зеркалі, і всі ми були вбиті. А я лежав на полу з знищеним обличчям. Це було капець як страшно. Але там рейнджера цього нашого не було. Він сказав, що вибачайте, друзі, що це якісь електричні проблеми, і що тут немає за що переживати. І що, в принципі, прикольно все. До речі, біля цього місця була якась яма, але про цю яму ви потім трошки пізніше дізнаєтесь. Він нам сказав, що стає пізніше, тому м- треба буде, ну, просто залишитись і почекати ніч. Коли настала ніч, то мене телепортнуло біля кабінки. Я тут сидів, ну і просто чекав, поки настане якийсь epic момент. Так ось, потім там з'явиться вбивця Зак Нолан біля лагеря, там де вони сидять, інша половина. І потім почне всіх вбивати. Вони мають сюди прибіжати і закритись тут. А потім, коли прибіжить сюди, то їх уже тут не буде. Якщо ні, якщо вони не встигнуть прибігти до нас, то тоді він їх по дорозі просто вб'є. Ми сказали, типа, хто це був, ми кричали. Потім, що, типа, ми не знаємо, але він атакує нас біля палатки. Іде наш любимий Даніель. Да, цього парк-рейнджера звуть Даніель. Він сказав, що піде в ванну. Він такий, типа, сказав, прийшов і сказав: ей, гайси, типа, ей, хлоп, хлопаки, з вами все в порядку, бо я, типа, прийшов. Ми сказали, типа, що не все в порядку, типа, на нас нападали, але він сказав, що, типа, не будьте дурачками, я думаю, ви просто хочете налякати мене. Е, і що, типа, я нормальний, хоробрий.
Я казав, типу, такий, Даніель якось все дуже занадто слабенько сприймає. Давайте знайдемо його. Коли двері відкрилися, ми побачили Даніеля, але не сказали йому нічого, бо він сказав, що типа, привіт, хлопаки, там треба пройти один паркурчик, я вам за це дам награду. Ну і я вирішив, що якщо є якась нагорода, то чому б не пройти? І він нас кудись повів. Вів він нас в ліс. Тут була якесь розщелля, там, де не було гор. В цих горах був якийсь паркурчик. Він сказав, вдачі вам, і я почав проходити цей топовий паркур. Я думаю, це ще складніше, ніж Tower of Hell в двісті тисяч раз. До речі, якщо ви впадете в воду, то тоді ви не вмрете, але у вас буде десь примерно трошки менше, ніж половина Х П, а це дуже багато. Ем, половина Х П, тому краще не впадайте і проходьте нормально, як я. Бо я не спішив, я нормально проходив. І таким самим чином я дійшов до кінця. Коли я вийшов, мені дали смачну печенюшку. Да, це є нагорода. Але якщо я не помиляюсь, то ця печенюшка і не хилить, і нічого не робить, просто прикольний звук. Більше нічого. На вечір ми заспавнились біля палаток. Зразу заходьте в палатку, прям зразу. Думаю, краще в зелену. І він сказав, типа, о ні, іде дощ, давайте швидко заходьте всередину. І знаєте що, якби ви не зайшли спочатку, то тоді б у вас було б мінус Х П. Ну, може й мало мінус Х П, але все одно було б. І цей дощ знищує наш вогонь, тому нам треба зібрати п'ять досок. Доски розкидані по всьому лісу, але вони великі, я думаю, ви їх обов'язково побачите. До речі, на деревах ще висять ось такі штучки з, дра... з древніх, древніх давен, коли ще жили старі народи. Це було зроблено. І якщо ви підійдете, підійдете близько, то тоді у вас буде дуже багато мінус Х П. Ми прийшли, підпалили костер і зразу краще втікайте. Бо коли Даніель піде, а він піде щось там взяти в кабінці, то тоді почнеться обстріл Белгорода. Тому, будь ласка, відійдіть. Тут, бачите, можна піднятись, і тут кінчається карта. Да, розраби цього не піддумали. Не придумали, що ми так застрибнемо сюди. Коротше, потім, за якийсь час, там знаходять гранату. І він каже, типа, ви це чули? Я чув. І такі, типа, треба втікати, треба втікати, що буде обстріл Белгорода. І це, коротше, взривашка. Да, нелогічно було. Вони, коротше, будуть розкидані по всій карті, прям по всій, там, де ви можете бігати. І вони швидко підриваються, тому краще просто сидіть нагору і все. Він сказав, що, типа, е, щ, типа, що е, Даніель може бути цим вбивцею, бо завжди, коли появлявся вбив, вбивця, то Даніель чомусь завжди кудись і уходив. Це якось дуже дивно. І завжди якраз на такий час, коли вбивця пропадає і з'являється. Тому це дуже дивно. І потім ми побачили щось синє в, якраз в палатці. Це був автомат. Коротше, зараз я вам скажу дуже важну річ. Просто на ньому стійте. Бо якщо ви будете стояти на ньому, то тоді вам дадуть зброю цю.
Коротше, я стояв, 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 і потім появилась кас- е, касцена. Я взяв цей автомат в руки. Коротше, дивіться, зараз дуже важкий вибір. Вам треба не стріляти в Даніеля. Просто не стріляйте, будь ласка. Бо якщо ви стрільнете, стрільнете в Даніеля, то тоді ви просто, ну, а, зробите погану кінцівку. А я не думаю, що хтось хоче погану кінцівку. Потім каже, що типа проти вас багато доказів, але каже, що я не можу такого зробити. Ну і на наступний день ми всі встаємо, і він каже: я не можу повірити, що ти хотів мене вбити вчора ночі. Ну да, до речі, я теж. І він потім нам каже, що сьогодні вночі буде буря. Тому сьогодні ми переночуємо в піщері. Так ось, дивіться, якби ми його вбили, цього Даніеля, ми б про це б не знали. І тоді ми, ми пішли в кабінку, а кабінку знищило б дождем, і ми б все одно пішли б в печеру. Але при цьому у нас було б вже дуже багато мінус Х П. Ну і далі я не знаю, що було б. Я думаю, що ми просто померли і нас вбив вбивця, але не знаю. Нас спавнять біля печери, ми заходимо в неї. І тут раптом стається дуже класний сюжетний поворот. Ми забули залишити цю е, нітку, коротше, наверху, щоб можна було піднятися. Тобто тепер ми не піднімемося. І нам тепер треба знайти інший вихід, щоб можна було звідси вийти, коли дощ закінчиться. Тут відкрився лабіринт, і ми почали ходити по ньому. Він завжди різний. Ну, там є, звичайно, однакові варіанти, але все одно. Е, тому я просто пішов і знайшов місце, де був мій тімейт. Ми далі пройти не могли. Тут були змії. Їх тут було дуже, дуже, дуже багато. Ну це прям реально страшний сон для того, хто не любить змій, взагалі їх ненавидить. Ми сказали: ік, змії. Нам треба було пройти. Е, стрибати, до речі, в цей момент нам не можна було. У нас забрали таку кнопку. Ну, в принципі, це не так уже і важко. Ми прийшли, та навіть якщо це трохи важко, то все одно Х П у вас багато, вони так багато не зносять. Тут був якийсь паркурчик, я його, я його, звичайно, пройшов і дострибнув до Даніеля. Біля Даніеля був вбивця, тобто Зак Нолан. Це був такий, м, типа, вбивця в формі тюремній, в нього були пулі просто на животі, і в нього ще була маска клоуна. До речі, це місце схоже на першу частину кемпінга. Там теж, коли ми залазили на цю штуку, там, типа, був такий, ну, такий, типа, не знаю, як це називається, е, мостик, який вів в інший камінь, тобто на інший камінь. Потім раптом нам показують касцену. Тут показують до Зак Нолана, він каже: ви знаєте, хто я? Та я знаю, ти Джокер, хто ж ти ще може бути? Е, або клоун. Е, почекай хвилинку, ти Зак Нолан. О боже, він Зак Нолан, я цього не знав. Боже мій. Е, він каже, що люди знають, що ти е, вбив п'яти людей.
Але перед цим він сказав, що типа люди кажуть, що ти причина того, що Спікі Вудс е, якраз є під наглядом привидів. Він каже, що це правда. Я вбив сім'ю з п'яти людей. Він бере ніж і нападає на нас. Але перед ним з'являється монстр з кемпінга першому. Він каже, що ти вбив не всю сім'ю. І тут цей Зак Нолан каже: ні, син. Але я чесно не зрозумів, так цей монстр це привід чи це людина? Хоча я думаю, що це більше людина, бо він, типа, каже, що ти вбив не всю сім'ю. І потім каже, що він свободний і кудись телепортується. Значить, це був все-таки привид. Хоча дивні у нього привиди, типа, які можуть втратити ногу собі. Коротше, в чому прикол? Цей привид був з дерев'яною ногою, тобто це точно наш привид. Він в першій, в першій частині потеряв в капкані ногу. Всім дякую за перегляд, на цьому все. І всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, пі-, ставте лайки і підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все і всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей.